Роботи з ремонту третьої складової найдовшої набережної в Європі, яка знаходиться у Дніпропетровську, вулиці Набережної Заводської, виконані більш ніж на десять відсотків. Капітальний ремонт цієї автомагістралі має бути проведений якісно та у визначений термін, сказав Олександр Вілкул.
Сегодня мы проводим рабочее совещание по реализации двух важнейших инфраструктурных проектов, которые в этом году реализуются в городе Днепропетровске. Это съезды с Кайдакского моста и реконструкция набережной Заводская. По съездам с Кайдакского моста работы идут согласно графика. Э, уже построено десять опор из двадцати четырёх. Могу сказать, что э, Государственный институт по проектированию дорог посчитал, что э, кроме экологического серьезного эффекта, состояния дорог, пробок, будет и серьезный экономический эффект. То есть в год будет экономиться более чем три с половиной миллионов литров топлива автомобилистами за счет того, что дорога от Донецкого направления до Криворожского и Киевского направления уменьшается на целых десять километров.
Ця міська магістраль поєднує житлові масиви «Червоний камінь», «Комунар», «Парус» та підприємства, які розташовані у північно-західній частині Дніпропетровська, з центральною частиною міста, а також міжміські напрямки – Донецьке шосе та Криворізьке. Щодоби цією дорогою їздять у середньому п'ятдесят тисяч автомобілів. Міський голова Іван Куліченко доповів губернатору про хід проведення капітального ремонту. Зокрема, ремонтні роботи будуть проходити у два етапи. Перший етап передбачає заміну дорожнього покриття від старого мосту до Кайдацького – майже сім кілометрів. Загальна вартість робіт першого етапу становить дев'яносто вісім мільйонів гривень. З них тридцять два з половиною мільйона виділені за сприянням губернатора Олександра Вілкула з державного бюджету. Ще шістдесят п'ять з половиною мільйонів гривень виділені з місцевого бюджету з ініціативи голови постійної комісії Дніпропетровської міської ради з питань соціально-економічного розвитку, бюджету і фінансів Євгена Морозенка. Губернатор поставив завдання прискорити розробку другого етапу проекту капремонту набережної Заводської від Кайдацького мосту до житлового масиву «Парус» майже чотири кілометра. Загальна вартість робіт складе близько шістдесяти восьми мільйонів гривень.
Я рад сообщить всем жителям Ленинского района, всем горожанам о том, что сегодня мы приняли решение вместе. И будет делаться, кроме этой дороги, еще будет делаться полностью дорога с заменой полностью покрытия братьев Трофимовых. Это дорога, которая идет дальше, знаете, и Панаса Мирного. Тоже полностью будет заменено покрытие. Мы изыскали дополнительные резервы в бюджете и выполним эти работы в этом году.
Наразі триває перший етап ремонту. Роботи виконані більш ніж на десять відсотків. Вже демонтовано шість тисяч метрів бордюрного каменю – сорок чотири відсотка, та встановлено п'ять з половиною тисяч метрів нового бордюрного каменю – тридцять вісім відсотків. Проведено фрезування старого асфальту на площі тридцять п'ять тисяч квадратних метрів – двадцять один відсоток. Завершити перший етап капремонту планується до п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дванадцятого року.
Тендера. Подрядчик работает немножко быстрее, и это хорошо для нас, чем бюджетная роспись. Соответственно, финансирование получает э, так, как это запланировано из государственного бюджета. Просто он немножко быстрее работы выполняет. Никаких задержек согласно бюджетной росписи у нас нету. Деньги поступают четко и в срок. Государство, это государственный бюджет, и государство четко выполняет свои обязательства.